Сука, бля, он мне просто ебет. Ты что, снимаешь? Бля, это просто, я просто не понимаю, 20, какой у нас век, ну что, блядь, такие, блядь, дебилы попадаются. И ты посмотри, что ну, я просто, вот, если б я просто рассказал, мне вообще никто не поверит. Смотри, что пишет, вот с самого начала. Добрый вечер, добрый вечер.
Як з вами можна працювати по дропшипінгу?
Хочуть працювати зі мною по дропшипінгу. Хорошо. Ви хочете купувати чи продавати? Напишіть суть питання. Я хочу займатися дропом з вами. Може, він думає, що це секс якийсь. Це вся пропозиція? Так. Тоді нам не цікаво. Ну що мені ще йому сказати? Хоч чого? Тому що ви не можете толком пояснити, як саме ви пропонуєте працювати. Вже марно витратили мій час. Это ж продолжается, посмотри сколько. Написал в 23:19 человек. И закончили на следующий день. Неважно. То есть, вот видишь, целый день он решил, что дропом хочет заниматься уже в 14:21. Тому я вже уявляю, як ми будемо працювати. Пише голосове.
Мне ваш сотрудник написал, что типа напишите или насчет дропшиппинга, то что вы занимаетесь дропшиппингом.
Щас.
Я вам написал, я думал, что вы уже понимаете, с какой целью.
О. Слушай.
Так мне ваш сотрудник написал, что типа напишите или насчет дропшиппинга, то что занимается дропшиппингом вона. Я вам написав, я думав, що ви вже розумієте, з якою
Короче, тут не цікаво слухати, що він каже, я відповідаю.
Хорошо, поняв, все, давайте займатися. Все, я почав. Давайте так, хорошо, ми вже почали займатися з вами дропшипінгом. Окей.
Тепер я підзадрачну його.
Тоді я самовар вже вам підготував, так? Самовар підготував і дві золотих монети. Тоді зараз вам скину картку, так? Сплачуйте і працюємо далі.
Ну, якщо людина не може мені відповісти, що він хоче, я думаю, я його підзадрачну, кажу: "Окей, все, раз ти мені не кажеш, що ти від мене хочеш, я тобі допоможу". Самовар підготував, дві золоті монети. Він мені пише: "Я не зрозумів, до чого це. Тоді ж ось ще раз відповідь".
Розумієте, якщо б я знав, що ви, наприклад, виробник чогось, я б вам написав: я хочу займатися з вами дропшипінгом. В мене там є невеличка лавка, і я хочу купувати у вас, наприклад, монети або прикупувати у вас картини. Які у вас є, скиньте мені прайс, і я буду їх рекламувати і продавати зі своєю там накруткою, чи прошу у вас процент. А ви нічого, крім того, що хочете займатися дропшипінгом, нам не сказали. Розумієте? Тому ось така відповідь. Напевно, ми вже спілкуємося з вами не перший день.
І я ще не почув, що саме ви хочете, кроме слова дропшипінгу.
Це, бля, вже 13.
Це я вже вивчив. Ось саме до цього я це сказав, що ніякої конкретики в ваших словах я не почув. Що саме потрібно?
Коротше, це вже я психую, це вже я психую. Він пише: бляха-муха, я не знаю, як все це працює, що так потрібно писати. Мені людина сказали написати вам, я написав, що хочу займатися з вами дропшипінгом. А це, що ви мені сказали, це ви просто розшифрували слово дропшипінг, бляха-муха і все. Він не знає, що таке дропшипінг, але його людина попросила займатися зі мною дропшипінгом. Ну і все, і це він відповів от 15:24. Це ми 4 дня рожаємо, що, бля, таке дропшипінг. Я просто в шокі. Що мені написати йому в відповідь? От скажіть мені, будь ласка, я, бля, напишу. Я просто, так, я думав, дитина або стара людина. Так він такий, ну, молодий пацан, бляха, муха, це просто капець. Це